Дорогі брати і сестри, дорога церква, хочу разом з вами прославити Господа. Слава Богові! З Божої ласки так сталося, що Бог благословив і розпочалася місіонерська школа, і ми тут поруч біля вас і відчуваємо вашу підтримку. І так приємно, що можемо бути зараз у вас в служінні разом перед нашим Господом, щоби черпати від того престолу благодаті благодать для нашого життя. У нас зараз буде молитва за призов. Призов, рідні, близькі, друзі, сусіди, односельчани, щоб Господь помагав жителям вашого села увірувати, пізнати Ісуса, відкрити серце для Ісуса, прийняти рішення йти за Ісусом. Ось така буде молитва. А також ще тут є одна записка, за яку теж будемо молитися. Брати та сестри, хочу з вами разом подякувати Богу за милості, які Він являє. Прошу помолитися за чоловіка, щоб Бог восстановив його, привів, щоб він покаявся. Мені хай дасть мудрості, а також прошу помолитися за мою маленьку Ліанку. Хай Бог оздоровить. І вам дякую, Божого вам благословіння, сестра в Господі. Також і цю нужду принесемо перед Господом. А перед молитвою я зачитаю Слово Господнє. Книга Дії святих апостолів, 19 розділ. Ви знаєте, чим він знаменитий, цей 19 розділ. На початку говориться четвертий епізод, як Дух Святий описує хрещення Духом Святим. Це було спочатку в Єрусалимі, після Єрусалима це було в Самарійському місті, 8 глава Дії святих апостолів. Потім Дух Святий описує хрещення в домі Корнилія. От. І 19 глава, Павло прийшов в Єфес, там віруючих знайшов і спитав, чи ви прийняли Духа Святого? Вони кажуть, ми навіть не чули. Віруючі служать Богу. І він їх навчив, хрестились водним хрещенням, поклав руки на них, і вони отримали Духа Святого і дар пророцтва. Це четвертий епізод. І після того Павло прийшов в синагогу, і в синагозі Павло проповідував, бесідував і розказував їм про Господа. Но повстали деякі релігіозні люди проти нього, як і він колись повставав проти церкви, так проти нього повстали. І він відділив людей, які були, прийняли благовістя, і орендував приміщення в школі якогось тирана, і там впродовж двох років день у день проповідував в Єфесі. І ось як Господь діяв там. 11 вірш. Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла.
Так що на хворих клали хусточки і пояси з його тіла, і вони оздоровлялися від недуг, а злі духи виходили. Я читаю цей 11 і 12 вірш, особливо такий 12, і мрія така: Господи, поверни ці часи нам. Це ж які дива, як діяв Дух Святий, яка сильна дія була Духа Святого, що навіть платки і пояси Павла брали, клали на людей, люди зцілювалися, одержимі звільнювалися від демонів. Яка прекрасна дія Господня була, яка чудова дія Господня була. Це краса, це велич, це сила. Як Господь потужно діяв в Єфесі. Як потужно. Хай би, правда, і ви б хотіли б, хай би отак в Цумані, да? Зараз потужно діяв Господь в цих краях. А Бог же ж сказав, що Він вчора і навіки той самий. Той самий. От хочеться, правда, бачити цю велич, цю славу, цю могутність Господню. Навіть ось що сталося. Дехто почав копіювати. Деякі з мандруючих юдейських заклиначів почали закликати ім'я Господа Ісуса на тих, хто мав злих духів, кажучи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого проповідує Павло». То були семеро синів одного юдейського первосвященника Скеви. Вони це робили. А злий дух у відповідь сказав їм: «Ісуса я знаю, і Павла знаю, а ви хто такі?» І накинувся на них чоловік, у якому був злий дух, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли з того дому нагі та побиті. Це стало відомо всім юдеям і грекам, які жили в Єфесі. І страх напав на усіх, і величалося ім'я Господа Ісуса. Чимало хто з тих, які повірили, приходили, визнаючи і розповідаючи про свої вчинки. Люди сповідувалися, мирські люди приходили і сповідувалися в своїх гріхах, каялися, розказували свої вчинки. Сповідь йшла. А багато ворожбитів, зібравши книги, спалили в усіх на очах. І підрахували їхню ціну та знайшли, що це 50 тисяч срібняків. Отак, завдяки Господній силі, слово зростало і міцніло. Хвала Богові святому! Написано, що ми царственне священство, люди взяті в уділ, щоби звіщати Його досконалості, звіщати Його силу, Його перемогу, Його велич, Його роботу. І коли оце читаємо ми, як Господь в Єфесі являв себе, як являлась сила, як Слово Боже розширялося, солодко душі, солодко серцю. Господи, хай в нас скоріш настануть такі часи. Амінь. Як скоріш, Боже, дай, дай нам такі часи. Я недавно спілкувався з одним пастором, і його Господь покликав до цього служіння вигнання демонів. Слухайте, я його до 2 ночі розпитував. Кажу, ще раз кажи. Мені так було приємно чути, що, знаєте, приїде він, куди там його позвуть, чи привезуть до нього, і він раз і вижене демона, вижене демона, вижене демона, знаєте, торжество Ісуса, торжество Ісуса, знов Ісус переміг, знов Ісус переміг, людина звільнилася, людина вийшла з темниці, людина окови впали, стала вільна. Так солодко чути про перемогу Ісуса. Хвала Богу і святому. І я не знав, він такий спокійний, скромний, я не знав, що він несе таке служіння. А тут, оказується, ще й Бог позвав і на це служіння. Там див стільки нарозказував, і їх солодко було чути. Ісус царює, Ісус цар царів. Хвала Богові святому. Сказав Ісус, що краще для вас, щоб я пішов. Я піду умолю Отця, і обіцяного Духа Святого Він вам пошле. Я умолю Отця, і обіцяного Духа Святого Він вам пошле. І Він сказав, для вас краще. А чого краще? Бо Дух Святий не буде обмежений фізичним тілом, як Ісус був обмежений фізичним тілом. Дух Святий має всі атрибути Бога. Дух Святий – це Бог, третя особа Божества. Він всюди присутній, Він всезнаючий, Він всемогутній, Він премудрий, Він святий, Він любить теж так само, як Бог Отець і Бог Син. І каже, для вас краще, я собі думаю, краще, що Він не зв'язаний тілом. Він в одну ту саму мить, в силу своєї могутності, в одну ту саму мить він може з мільйонами людей спілкуватися. І він не біля людей, а він вселився. Хрещення Духом Святим – це він вселяється в нас, і тіло наше – храм Духа Святого. Слава Богові Святому! І зараз Дух Святий веде церкву до Ісуса. Зараз Дух Святий управитель церквою, веде церкву до Ісуса. Гарна така аналогія є в Старому Заповіті. Авраам – прообраз Отця, Ісаак – прообраз Сина, Ревека – прообраз церкви, а Єліазар – прообраз Духа Святого.
Іліазар пішов, взяв Ревеку і привів Ісааку. І от зараз Ісус веде. Зараз Ісус, Він замінив, каже, як Ісус каже, як я не піду, Він не прийде. А я піду, умолю, і Він прийде, і буде з вами. І майбутнє вам скаже, і буде утішати вас, і наставляти, і нагадувати буде, і роз'яснювати буде, і розуміння буде давати, і радість дасть, і утіху дасть. І в нього є 9 дарів. Дари мови, дари сили, дари откровення. 9 дарів в нього є. Він і дарами вас благословить, як Іліазар Ревеку, теж ж подарками Ісаака благословив. Так і Дух Святий, дари в нього є. 9 дарів, 1 Коринтян 12:8 ми читаємо. І він веде зараз церкву. І ось ми читаємо цю подію в Єфесі. Як Царство Боже росло, як царство розширялося. Оце ж воно є. Дух Святий панує. Дух Святий каже, Слово Боже завдяки Господній силі зростало і міцніло. Ісус сказав, як зійде Дух Святий на вас, сила буде, мудрість буде, любов буде, радість буде, мир буде. Як зійде Дух Святий. Як зійде Дух Святий. І досягти отаких результатів, як ми бачимо в Єфесі, без Духа Святого нереально. Нереально. Тільки коли ми будемо наповнені Духа Святого, є три рівні Божої присутності. Перший рівень Божої присутності – це Бог всюди присутній. Другий рівень Божої присутності – це Бог поселяється в серце людини. Як оце в Самарійському місті. Филип проповідує, люди покаялись. Филип людей похрестив. Апостоли взнали за цю роботу, з Єрусалима приходять і поклали руки на них, і вони прийняли Дух Святий, бо ще Дух Святий на них не сходив. Це другий рівень Божої присутності. А третій рівень Божої присутності – хрещений Духом Святим може наповненим бути Духом Святим, а може не наповненим бути Духом Святим. Коли людина хрещена Духом Святим і ознаку має, мовами іншими молиться, то ця людина, знаєте, як то огонь. Подержуєш огонь, подкладаєш дрова, да? Огонь горить. Не подкладаєш? Все згоріло і потухло. Отак і огонь Духа Святого. Якщо хрещений Духом Святим, він підкладає дрова, він прагне Бога, він освячується, перебуває в Слові, духовно трудиться, багато молиться, шукає, то він буде наповнятись Духом Святим. А якщо хрещений Духом Святим цього не робить, собрання пропускає, Біблію не читає, в новинах сидить, наприклад, Біблію не читає, мало молиться, то він хрещений Духом Святим, але він може бути не наповнений Духом Святим.
Він хрещений, може язиками говорити, але може бути наповнений. І от третій рівень присутності – це оце. Хрещений Духом Святим, прагнути Духа Святого, пильнувати, щоб його не угасити, не оскорбити, не обманути, йому не противитись, бути ним керований, дати йому свободу. І Господь тоді цю людину наповняє. І нема різниці, хто це, чи це старший пастор, чи це людина тільки новонавернена, людина, яка прагне. Сказав Ісус, хто прагне, іди і пий. Прагнеш, іди і пий, я дам тобі води живої, і вона в тобі стане джерелом. І приємно глянути на життя Христа. От Ісус, давайте прослідкуємо. Від Духа Святого зачатий, Духом Святим хрещений. Під час водного хрещення зійшов на нього Дух Святий. Духом Святим керований. Дух Святий повів його в пустиню. А Духом Святим робив чудеса. Сказав він, каже, якщо я Духом Святим роблю, то досягло до вас Царство Господнє. Духом Святим приніс себе в жертву. Євреям 9:14. Ісус дуже нуждався в Дусі Святому. Він буквально без Духа Святого не шагу. Ісус Бог, но Він проживав на землі звичайне чоловіче життя, людське життя. І так як людина, Він дуже пильнував відносини з Духом Святим. Щоб йому була свобода, щоб Дух Святий керував. Навіть один раз, я не можу це пояснити, як сталося, що Дух Святий, що Ісус каже, десь сила одійшла від мене. І обертається, дивиться. Петро каже, та стільки людей торкає. Він каже, ні, хто торкнувся мене, сила відійшла від мене. Бачите, з великою вірою жінка прийшла, торкнулася, і сила з нього зійшла на зцілення, що якби навіть він не знав. От дивно, да? Як то можна? В Бога взяти силу. Вірою. Прийшла вірою, взяла на зцілення. Петро не знав, що Ісус має на увазі, але Ісус то знав. Сила прийшла. І вона каже, то я. Дорогі брати і сестри, і дивлячись на Христа, це ще один нам урок, ще одна мотивація крепка, звертати увагу на керівника церкви, на Єлеазара. Звертати увагу, щоб він був завжди в пошані, в пошані. Ніколи не був зневажений, ніколи йому не противиться, не угашати його, віддавати йому честь, віддавати йому повагу, щоб він мав свободу. Це тайна нашого розширення, це тайна покаяння наших близьких і рідних. Коли Дух Святий буде діяти в церкві, то Він через нас буде діяти і по домах. Він буде діяти і на оточуючих. Будуть люди самі дивуватися, що з ними робиться. А туди зайшов брат, сестра, сповнена Духа Святого. Богові хвала.
На це треба звертати головну увагу в нашому житті, дорогі брати і сестри. Чи вшанований Дух Святий? Чи йому є свобода в нас? Щоб він міг діяти, як в нас, нам приносити багато благ і радості, і миру, і торжества приносити нам, і откровення майбутнього давати, і попереджувати нас, вчити. І через нас. І через нас. І пізніше, друзі, до цієї церкви Господь звернеться. Церква Єфеська, ти прекрасна, ти прекрасна, і перелічує, ти прекрасна, но маю проти тебе. Ти першу любов забула. Ти втратила фокус Духа Святого, відносини з Духом Святим. Ти не ревнуєш вже так, ти не прагнеш Його, ти в ньому не нуждаєшся, ти не шукаєш Його, ти не пильнуєш, в якому стані Святий Дух, чи йому є свобода, чи він має право керувати, чи йому з нами легко, чи він наповняє нас, чи він сходить на нас, яка міра благодаті, чи вона збільшується і збільшується ця міра благодаті. Єфеська церква, перша любов втрачена. Перша любов втрачена. Оця церква, в якій так могутньо діяв Бог, коли служив Павло. Так сильно діяв Бог. Дорогі брати і сестри, і в цій молитві, перше чим молитися за призов наших рідних і близьких, давайте помолимося за відносини з Духом Святим. Хай Бог дасть кожному з нас розуміння, чи вшанований Дух Святий в душі нашій, чи є йому свобода в серці нашому, чи він має право рухатися, чи він має право нас на щось запалити, нам щось доручити, нас кудись повести, дати нам откровення, чи він не обманутий. Знаєте, як обманюється Дух Святий? Пообіцяв Богові там, що буду служити, і не служить, пожертвую, і не пожертвував, обіцянку не здержала людина, оце обманула Духа Святого. Щоб він був вшанований. Хай Господь покаже, знаєте, щоб нам побачити Божими очима духовну картину. Знаєте, бо можна себе занизити самооцінку, можна ж зависити самооцінку, якщо ми це робимо. А нам треба Божий погляд. Коли ми очима Бога бачимо себе, оце правильна картина, оце вірна картина нас. Щоб Господь нам це показав. Бо може ми вже думати, о, ми так вже проти нього нагрішилися, а нормальне відносини, просто крепше треба ревнувати. А може думаємо, я багато розбагатів. А насправді з Духом Святим відносини поламані. Дух Святий угашений, Дух Святий оскорблений, і він не дійствує. І тоді собрання скучне. Прийшли на богослужіння, ой, такий до хати ухожу. Бо не горить огонь всередині. А кожна проповідь – це як підкладені дровця в вогонь, дровця підкладені, а він не горить, і вони не загараються.
Не загарується. І тому в першій молитві, друзі, помолимося, возревнуємо, ми віруючі, хай серед нас віруючих так діє Бог, до такого рівня хай дойде сила Божа, дія Божа, щоб і в нас даже, в нас так було, що даже взяли платочка чи взяли пояса, понесли, поклали, і людина ісцілилася. Хвала Богові святому. Хай така буде власть Божа, сила Божа, дерзновіння Боже. Бо ці от браття між собою, які без Духа Святого пішли гонити демона. Ну що ти без Духа Святого зробиш? То що ж сатана? Побив їх і вигнав їх. І ще більший страх напав. А коли є Дух Святий, коли наповнена людина Духом Святим, то від одного слова сатана сам втікає з тих людей, де він сидить. Так діє Господь. Отакі реалії життя. І дай Господь нам ласку таку, щоби ми в нашому житті, персонально кожен, взятись за себе, персонально кожен стремились, шукали, пильнували, щоби Духу Святому дати свободу, щоби Духу Святому було легко з нами, щоб Він наповняв нас собою, щоб Він управляв нами, давав якісь доручення нам, откровення давав. І треба, облічив нас, якщо десь ми порушили якусь заповідь маленьку чи велику, щоб Він мав багато свободи в наших серцях. За це помолимось і помолимося за призов наших рідних і близьких, щоб люди теж масово каялись, як в Єфесі. Схилимося на коліна перед Господом. Амінь.